З приводу е, зміни голови Ен Бе У. Е, вона сьогодні Valeriya Hontareva звітувала в Верховній Раді. Е, і, власне, як...
Ще не звітувала?
Не, не звітувала, не, не звітувала, хоча звітувала.
Звітувала.
Е, власне, як складеться доля керівника Нацбанку?
Ну, хочу вам повідомити.
Я знаю, що збирають депутати підписи за її відставку.
Так, є постанова щодо відсторонення і розслідування зловживань, які відбуваються саме за керівництва Гонтарева щодо а, виведення банків, щодо ситуації з покриттям банків Януковича, таких як Фідобанк, як Фінбанк, які, на жаль, сьогодні є ще на ринку, які працюють, це є велика проблема. Вже зібрано сімдесят дев'ять підписів всього-навсього за два дні щодо відсторонення Гонтаревої і звернення саме до президента з цієї ситуації. Дуже б хотілося, щоб він взяв під особистий контроль це питання. Дуже важливе і питання тут є нога в ногу з генеральним прокурором. Якщо тісно співпрацювати з керівником і намагатися все ж таки змушувати його працювати в рамках закону, він буде це виконувати. Будь-якого чиновника потрібно контролювати. Тому ми дуже сподіваємося, що після сьогоднішнього звітування пані Гонтарєва почує людей, яких вона не чує, почує банківську систему, яку вона не чує.
Пане